Іноді те, про що ти молишся, не відбувається. Так, це правда. І якщо хтось каже вам інше, він бреше. Тому що є багато випадків, коли Бог каже ні на те, чого ми бажаємо. От, наприклад, мій тато він помер від раку всього п'ять місяців тому. Ми молилися за моє зцілення, але рук та ніг, як бачиш, таки немає. Але найпрекрасніше в цьому є велике запитання, що його Бог ставить кожному. Ти мені довіряєш. Гадаю, коли ми думаємо про те, щоб наслідувати Ісуса, ми часто сприймаємо це як покращення свого життя, отримання благословень різноманітних приємностей, і це правда. Але часто ми думаємо про це як споживачі у нагірній проповіді. Ісус говорить нам, що маємо йти вузькою стежкою, бо широка дорога веде до смерті, а вузька та важка дорога веде до життя, і мало хто її знаходить. Це послання часто втрачається сьогодні. Коли ми йдемо за Ісусом, то часто виникають серйозні труднощі, і ми завдаємося цим питанням: Господи, чому це сталося? Іноді усе вдається ворожою атакою. Того тижня, коли мене було покликано стати пастором цієї церкви, померла моя бабуся. Тоді моїй дружині сказали. Що вона хвора на невеликовну хворобу? А у мого сина стався перший серйозний напад, який згодом став постійною проблемою. Сьогодні він хворий на епілепсію. В мене виникли питання, щойно сталося диво. Я став пастором, Бог покликав мене до цього служіння. Тоді, Господи, чому усе це сталося? Гадаю, моя історія не унікальна, вона дуже поширена. Коли люди йдуть за господом, в їх житті починаються великі випробування, сходження на великі гори. Ти знаєшся на цьому? І я знаю, тобі таки є чим поділитися. Е, так, я така ж людина, як усі. Багато чого я пережив, стикаючись із викликами, що є досить поширеними. В Біблії можна побачити, як Бог дозволяє своїм дітям переживати часи сумнівів. Проте, коли ми наполегливо продовжуємо, а інші люди моляться за нас та підбадьорюють, приходить усвідомлення, що навіть у важкі часи Бог залишається незмінним, і це найголовніше. Ми маємо жити і ходити вірою, а не зважати на те, що ми бачимо чи відчуваємо. Маємо вірити, що Бог всемогутній. І він може об'єднати та перетворити все на добро для тих, хто любить його, перебуває в ньому та покликаний згідно з його метою. В книзі пророка Ісаї, 40.31 сказано: «Ті, хто чекає на Господа, відновлять свою силу, піднімуться на крилах як орли. Ми не бажаємо чекати, поки обставини зміняться, і кажемо: Боже, що відбувається? Як ти збираєшся використати усе це? Я не відчуваю твоєї присутності і не розумію, що мені робити. У чому я помиляюся? Чому ти не попередив мене? Усі ми через це проходимо, але з часом ти бачиш вірність Божу і, озираючись назад, кажеш: дякую, люди, які зараз у депресії та думають про самогубство. Зрозумійте, коли ви пройдете через це, почнеться новий розділ вашого життя. Уявіть, як за десять років ви зустрінете когось десятьма роками молодшого від вас, і виявиться, що людина у тому ж стані, в якому ви були десять років тому, розгублена та збентежена. Ви зможете підійти та сказати: я знаю, що ти відчуваєш. Ти гадаєш, надії немає, але вона є. Ти зараз не бачиш нічого гарного в тому, що відбувається. Але ось моя історія: як Бог зібрав мене з уламків та відновив мене. Як сказав пастор Бобі, є велика сила у розумінні того, що Бог має план для кожного з нас. Наша історія це свідчення, як Бог дійсно може зробити щось прекрасне з нашого життя, коли ми довіряємо йому. Гадаю, найбільша брехня ворога це коли він каже, що важкі часи триватимуть вічно, бо Бог покинув тебе. Він назавжди відвернувся від тебе, згодні або він каже, що Бог карає тебе за якийсь гріх у минулому, чи він може брехати, що Бога взагалі не існує, і все це просто вигадки. Я вважаю, що ворог завжди атакує наш розум. Але як ти казав, ніку, ми озираємося назад та бачимо, що Бог завжди був вірним і він провів нас через усі випробування. Гадаю, дуже корисно думати у правильному напрямку і вірити, те, що я проходжу, мене і Бог використає це для своєї мети. Навіть якщо зараз я цього не відчуваю, іноді може бути неприємно чути щось подібне, так але озираючись назад, ти думаєш, Бог допоміг мені тоді, і зараз він знову проведе мене через цю долину. Багато хто перейшовши на інший бік своєї гори або долини, озирається у захваті від Божої роботи. Я можу підтвердити це з власного досвіду і впевнений, що ти також чи ти вчинив би інакше, якщо б мав можливість повернути час назад. Ні, звичайно, залишається жаль, Але водночас ми бачимо Божу досконалість в тому, що він робив у наших серцях і розумі під час цих випробувань. І ми вдячні за це. Одного разу ти згадаєш це інтерв'ю Бобі Шулера з Ніком Вуйчичем, Коли зараз я, дивлячись в камеру, кажу тобі: ти неймовірна людина, не здавайся, Бог любить тебе. Ніколи не відмовляйся від Бога, бо Бог. Ніколи не відмовиться від тебе. Гадаю, одне з найважчих випробувань у тому, щоб бути послідовником Ісуса для усіх нас, це дочекатися Божого часу. Очікування Божого часу надзвичайно виснажує. Здається, ми ніколи не можемо узгодити це чи запланувати так. Часто Бог діє в останню мить. Я бачу це знову і знову. Ти думаєш, як Бог впорається з цим вже запізно, це неможливо. А тоді маєш. Бог діє в останню секунду. Дуже багато людей здаються, не дочекавшись цього моменту. Не знаю, чому Господь так робить, але кажу це з власного досвіду. Іноді очікування Божого часу дійсно виснажує: ти молишся, Боже, де ти? Чому не втручаєшся? А тоді в останню мить все відбувається. Так, Так, в останній момент та іноді те про що ти молишся не відбувається. І якщо хтось каже вам інше, він бреше. У багатьох випадках Бог каже ні на те, чого ми бажаємо. От, наприклад, мій тато. Він помер від раку всього п'ять місяців тому. Ми молилися за моє зцілення, але рук та ніг, як бачиш, таки немає. але найпрекраснішим у цьому є велике запитання, що його Бог ставить кожному. «Ти мені довіряєш? Я послав свого сина Ісуса Христа, померти на хресті за твої гріхи. Він помер, а тоді воскрес. Тому я воскрешу тебе після смерті. Твої скарби не тут, не на землі. Твої скарби там на горі, і до того дня я буду з тобою, говорить Бог. Я буду носити тебе, коли ти не зможеш ходити, а дорогою, я зцілю тебе. Можливо, не всі фізичні хвороби зникнуть, але я дам тобі силу впоратися та свою благодать. Я ніколи не покину тебе. Можливо, саме це запитання Бог ставить тобі сьогодні. Ти сказав так, Ісусові, бо якщо ти цього не зробив. Не довірився Богові усім своїм серцем і не дав йому ключі від Твого серця, Ісус буде просто Гостем в Твоєму житті, а не Господом. Їсть не відчиняє двері в чужому домі. Коли диявол постукає у твоє серце, а ключі будуть у тебе, вгадай, хто йому відчинить. Віддай ключ до свого серця Ісусові. Скажи, Боже, вийди в моє життя, візьми мою зламаність, візьми мій розум. Візьми моє серце, візьми мої гріхи. Я більше не хочу покладатися на свою силу та свій інтелект. Я запрошую тебе до мого життя. Будь ласка, зміни та сформуй мене. Якщо сьогодні ти не впевнений, що потрапиш на небеса, хочу запросити тебе помолитися. Просто зараз. Заплющ очі і скажи: Боже, увійди в моє життя. я грішник, пробач мене, зміни мене. Я не хочу грішити. Я хочу жити для тебе і пізнавати тебе. Дай мені віру і допоможи пізнати тебе через Писання. Допоможи мені знайти церкву і дай мені друзів, які допоможуть на цьому шляху. Трансформуй мене, наповни мене своїм Святим Духом, навчи мене молитися і покажи, як мені жити. В ім'я Ісуса. Амінь. Ця молитва є початком нового життя. Новонароджена дитина потребує особливого харчування та догляду. Тому знайди місцеву церкву, попроси Бога допомогти, і він буде допомагати тобі на кожному кроці.